Доброго дня всім! Чи може екологічна інспекція приховувати порушення правил охорони вод? На мою думку, може. дев'ятого десятого дві тисячі двадцять другого року мною оприлюднено інформацію під назвою «Хто ставить крапку? Хто поставить крапку у притягненні до відповідальності винуватців загибелі риби у Старому Яричеві?» А ще раніше під назвою «Наслідки бездіяльності Львівської екологічної інспекції». Те, що двадцять першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року Державна екологічна інспекція Львівської області зреагувала на телефонограму голови фермерського господарства «Озеро Лисика» щодо забруднення меліоративного каналу М К двадцять два в селі Старі Яричі Львівської області та провела обстеження на території Новояричівської територіальної громади Львівського району стосовно згаданого забруднення, ще й відібрала проби води з цього каналу, це вже неординарна подія, яка заслуговує на увагу, адже таке сталося вперше, незважаючи на звернення з цього приводу у минулі роки. Мабуть, тоді були форс-мажорні обставини. Приблизно п'ятнадцять років функціонують котеджні містечка Сонячна долина та Запитів, що розташовані вздовж меліоративного каналу двадцять два. Ще два роки назад мною оприлюднювалась інформація і фото про те, як з території Сонячної долини через приховані у землі труби скидались нечистоти у цей меліоративний канал. Від місцевих жителів стало відомо, що при будівництві котеджного містечка мали бути здані в експлуатацію очисні споруди, але до цього часу вони не працюють. Що ж місцеві жителі роблять з відходами життєдіяльності? Куди дівають каналізаційні стоки, порошки, плини та іншу хімію від прання білизни, миття посуду, машин, прибирання будинків тощо? Роками відбувається нищення навколишнього природного середовища, і всі державні та органи місцевого самоврядування мовчки споглядають на це. Те, що Державна екологічна інспекція області двадцять першого нуль дев'ятого провела обстеження М К двадцять два, добре, але вже двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять другого на повторне телефонне звернення голови фермерського господарства «Озеро» з цього ж приводу ніхто не зреагував. Чому? Мабуть, повезло пану Лисику, що змилостивилася інспекція і відібрала проби води у забрудненому каналі та провела лабораторні дослідження. На мій запит інспекція надала інформацію, що про забруднення каналу та загибель риби письмово повідомила Головне управління Національної поліції у Львівській області.
Інспекція надала копію цього листа, де були вказані результати лабораторних досліджень відібраних проб води, з яких вбачається перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин згідно господарсько-побутових норм водокористування, і окремі показники таких забруднень сягають перевищень у півтора риска сім разів. В кінці листа інспекція вказала, що, керуючись вимогами закону про охорону навколишнього природного середовища та інших нормативних актів, направила до поліції телефонограму голови фермерського господарства «Озеро» щодо забруднення каналу в селі Старий Яричів для належного та всебічного розгляду відповідно до компетенції, для встановлення винних осіб та вжиття відповідних заходів реагування. Чому інспекція від себе не звернулась до поліції? Чому звернулась від імені Лисика? Адже він не просив цього робити. У останньому реченні листа вказано, враховуючи великі концентрації забруднюючих речовин в відібраних пробах вод згідно господарських побутових норм водокористування, вбачаються ознаки злочину, передбаченого частиною першої статті двісті сорок другої Кримінального кодексу України. А далі що? Є ознаки злочину. Ну і що з того? Хто заявив про злочин з вимогою відкриття кримінального провадження? Інспекція заявила? Ні. Інспекція мовчить, так як причмелена риба від забруднення в цьому каналі. Цікавим є те, що інспекція, на мій запит, не надала повної, точної та достовірної інформації, яким я просив надати копію листа, скерованого до поліції. Копі, копії листа дали, але чому інспекція не надала копії документів, які направлені у додатку до листа в поліцію? Чи відомий самому Лисику зміст телефонограми голови фермерського господарства Лисика від двадцять першого нуль дев'ятого? Чи він бачив цю копію телефонограми, яка пішла до поліції? Кому адресована телефонограма? Який зміст опису виявлених порушень вимог законодавства про охорону навколишнього природного середовища на території Львівської області від двадцять першого вересня двадцять другого року? Чому не надано копію розрахунку збитків за заподіяних рибному господарству? Найголовніше інше питання, яке цікавить мене та слухачів, читачів. Чому лист Державної екологічної інспекції у Львівській області, скерований до Головного управління Національної поліції, не носить назви заяви про вчинене кримінальне правопорушення?
Інспекцією проведено обстеження меліоративного каналу, відібрані проби вод, проведено лабораторні дослідження, виявлені перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин, встановлені порушення Водного кодексу, інших законів, в тому числі Кримінального кодексу України. Але інспекція встидливо м'яко повідомила поліцію про згадане. Чому? А далі що? Чому не було заявлено про вчинене кримінальне правопорушення невідомими особами? Можливо, інспекція теж причетна до цих правопорушень і тому не ставить питання перед поліцією про відкриття кримінального провадження. Хто мав би дослідити питання наявності підпису акту про ввід в експлуатацію або відсутність такого очисних споруд у котеджних містечках? Чи передбачено погодження такого акту з представником екологічної інспекції, службовою особою органу місцевого самоврядування тощо? Відповіді на це питання повинно було би дати досудове розслідування у згаданому кримінальному провадженні. Але навіть інспекція не виявляє активності у цих питаннях, нібито вони її не торкаються. Лист не містить прохання інспекції встановити винних осіб та вжити заходів реагування у зв'язку з забрудненням каналу та загибеллю риби, а скеровує телефонограму голови фермерського господарства «Озеро Лисика», адресовано екологічній інспекції для того, щоб поліція розглядала цю телефонограму. Це якось по-французьки виглядає. Чи не так? Ось це конкретний приклад того, як інспекція приховує від притягнення до відповідальності винуватців забруднення природного навколишнього середовища. Це той державний орган, це ті посадові особи, що поставлені захищати природу від варварських дій людини. Це той орган, що сам приховує від встановлення та притягнення до відповідальності правопорушників. Звертаюсь до Головного управління Національної поліції у Львівській області та обласної прокуратури з проханням негайно вирішити питання про відкриття кримінального провадження за статтею двісті сорок два Кримінального кодексу України за фактом порушення правил охорони вод, що мало місце двадцять першого нуль дев'ятого двадцять другого року у селі Старий Яричів, та організувати проведення досудового розслідування. Прошу рахувати мою цю розповідь офіційною заявою в, в правоохоронні органи для відкриття кримінального провадження. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Дякую за увагу.